Сергію, зокрема, вчора читав повідомлення від заступниці міністра оборони Ганни Маляр, яка говорила про те, що на півдні одразу на кількох напрямках триває наступ наших сил, там усе відбувається за планом і є навіть певні успіхи. Про що саме, де саме, певна річ, про це не повідомляють. Я гадаю, скажуть нам про це згодом. Але от якщо концентруватися на півдні нашої держави, я думаю, найбільш такий е, зараз напрямок важливий – це саме Запорізький. От які точки, які, можливо, міста, населені пункти ви могли би виокремити як е, такі е, позиції стратегічного навіть значення, я б сказав, і для нас, і для ворога, бо ну дуже зараз багато своїх резервів вони перекидають для того, аби там оборонятися.
Ну, на сьогоднішній день ми можемо виділити, власне, три таких напрямки, які можуть бути надзвичайно важливими для нашого подальшого просування. Йдеться, власне, не тільки про територію Запорізької області, а йдеться про територію Донецької області, тобто район Великої Новосілки, де точаться дуже серйозні і напружені бойові дії. Противник намагається контратакувати наші підрозділи, які просунулися на південь від Великої Новосілки. І тому активність бойових дій там на сьогоднішній день є досить високою. Так само ми говоримо про район Оріхова, де ведуться бойові дії досить активні, тому що ми намагаємося просунутися на південь, витісняючи противника з тих територій, і противник так само туди перекидає досить серйозні ресурси для того, щоб уповільнити або затримати наступ українських збройних сил. Ну і ми не можемо оминути напрямок на Василівку. Треба розуміти, що напрямок на Василівку – це вже на березі колишнього Каховського водосховища локація, яка є, по суті своєю, таким важливим комунікаційним вузлом, з якої можна продовжувати вже наступ, як по напрямку на Енергодар, так і по напрямку на південь в сторону узбережжя Азовського моря. Оці от три напрямки, вони можуть бути розглянуті як основні на сьогоднішній день. Звісно, існують і інші напрямки, де ведуться активні бойові дії. Ну, але по тих напрямках, що я означив, просування наших військ має ключове значення.
Пане Сергію, ми не можемо не згадати погоду, яка є станом на зараз, тому що в Києві, ну, в столиці України, відповідно, ми спостерігаємо, що зараз дощі сильні. Якщо говорити про схід, також за деякими прогнозами погоди повідомляється про те, що будуть дощ із грозами. Скажіть, будь ласка, як зараз ось ці зміни в погоді впливають на те, що відбувається на полі бою, тому що то сонце, то дощі. Ми розуміємо, що якщо дощ, то це затоплює все, всі бліндажі, окопи, і так само складно просуватися як техніці, так і українським військовослужбовцям. Ну, звісно, про окупантів теж ми не можемо не згадати, адже це те, що впливає і на ворога.
Так, безумовно, фактор погоди завжди у всіх війнах грав певну роль. Я не скажу, що він є визначальним, але досить серйозним чинником щодо інтенсивності бойових дій. Адже, самі розумієте, при наявності низької хмарності використання авіації може бути обмежено, так само, як і використання дронів для того, щоб вести розвідку. Так само дороги розкисають, по ним важко пересувати техніку, якщо ми маємо ситуацію затяжних дощів. Тому інтенсивність бойових дій, ну, об'єктивно може бути зменшена, але це загалом, якщо ми говоримо про перебіг операції, не впливає на хід бойових дій. І е, такий чинник береться до відома, але робляться певні коригування для того, щоб продовжувати наносити удари по противнику тими силами і засобами, які доступні в цій ситуації.
Так, пане Сергію, і, власне, якщо ми вже про південь почали говорити, і ще один такий момент. Ем, про це багато говорять у соцмережах, про це подекуди пишуть ЗМІ, там і люди висловлюють свою думку. Це з приводу жахливої катастрофи, яка сталася внаслідок вже підриву росіянами Каховської ГЕС. Маю на увазі зараз Каховське водосховище, яке вже фактично повністю пересохло. І ось досить велика кількість і навіть деяких експертів, і звичайні люди говорять про те, що ось він плацдарм для наступу і деокупації Запорізької атомної електростанції. Розумію, що це лише припущення, але от на вашу думку, чи є така доцільність, чи може ось ця ділянка якось бути використаною з одного чи з іншого боку?
Ну, ви знаєте, треба розуміти, що поняття пересохло або відсутнє, воно має такі певні девіації в плані того, що вода зійшла, але залишається мул. І самі розумієте, через ці великі обсяги мулу просто дуже важко пройти техніці і навіть закріпитися в цій ситуації і на цьому напрямку так само буде дуже складно. Тому, на мою думку, розглядати можливість проведення якихось активних дій, щонайменше протягом наступного місяця, ну, буде трошки передчасно. Далі вже будемо бачити, як складеться ситуація, в тому числі, як будуть виглядати ґрунти на цьому напрямку, і тоді можна буде вже робити певні прогнози. Але на найближчий місяць говорити про те, що там буде доступна для військ можливість здійснення якогось форсування Дніпра, навіть того протоку, який залишився від Каховського водосховища, ще дуже і дуже рано, тому що ніхто просто фізично не зможе маневрувати на цьому напрямку до тих пір, поки земля не просохне достатньо. А ми згадували ті дощі, ті грози, які там відбуваються зараз. Це додатковий фактор того, який, скажімо так, відтягує можливість використання цієї території для військових дій.
Пане Сергію, от ми з вами згадали за деякі фактори, які впливають на просування наших українських військовослужбовців. Ми розуміємо, що темпи та інтенсивність залежать багато від чого. І один з українських військовослужбовців розповідав, та й, в принципі, практично всі мають таку думку, що не варто розраховувати на якийсь швидкий прорив, адже це поступова та продумана робота. Скажіть, окрім погоди, окрім рельєфу, які ще зараз фактори впливають на просування наших українських бійців? Хочемо від вас почути. Ну і, звісно, згадати за, за техніку, яку ми очікуємо.
Фактори, фактори, ну, найбільш, найбільш важливий фактор полягає в тому, що в класичній операції перевага наступаючих сил перед силами, що обороняються, має складати три до одного. Ми такої переваги не маємо. Наступним фактором є наявність авіації, яка дозволяє більш надійно прикривати атакуючі війська. І цей фактор так само треба брати до уваги. Третій фактор, ми говоримо, ну він виходить з першого, це чисельність збройних сил противника. І самі розумієте, навіть не навчені або слабо підготовлені війська, які знаходяться в обороні, ну, вони можуть чинити спротив на, навіть без відповідної підготовки на це. Противник так само створив досить серйозні лінії оборонних споруд, і на сьогоднішній день ми прориваємо ті оборонні позиції противника. Саме виходячи з цих трьох факторів, як основних, можна говорити ще про багато факторів. Ми будуємо нашу роботу методично і послідовно, знищуючи логістику противника, знищуючи його вогневі можливості. Адже якщо ви подивитеся на зведення нашого Генерального штабу, я б звернув увагу на те, що кожний, буквально кожний день йдеться в повідомлення про те, що, <clears throat> вибачте, знищено до двох десятків систем артилерійських, знищуються зенітно-ракетні комплекси, які наносять удари ракетами, модифікованими ракетами «Земля-Земля», наносяться удари по командним пунктам противника. І ця робота, вона, знаєте, є така, ну, як би сказати, протяжна, якщо хочете, нудна, але вона є необхідною задля того, щоб і уберегти наші ресурси, і нанести максимальне ураження противнику. Адже так, противник переважає нас кількісно в артилерії, якщо можна так сказати, але він програє в ефективності використання цієї артилерії, і ми, ну, фактично виграємо контрбатарейну боротьбу, знищуючи такі великі, таку велику кількість артилерії противника. Крім того, треба розуміти, що противник відчайдушно намагається застосовувати свою авіацію там, де це можливо, і навіть ті показники, про які ми зараз говоримо, тобто за останні тижні було, два тижні було збито до десятка вертольотів Ка п'ятдесят два, говорить про відчайдушні спроби противника протистояти нашому наступу. Гелікоптери і авіація, вона так само складає, створює певні труднощі для наших дій, і треба розуміти, що Ми маємо враховувати цей фактор так само. Тобто ми маємо берегти своїх людей і наносити удари. Крім того, важливим фактором є те, що ми здійснюємо такі точкові удари невеликими підрозділами. Ми не вводимо в бій цілі бригади, а проводимо таку масштабну розвідку боєм для того, щоб з'ясувати, де, на яких напрямках ми можемо в подальшому просуватися. І такі обмежені дії, вони не можуть привести сьогодні до якихось серйозних проривів, але вони створюють передумови для того, щоб в майбутньому ми могли здійснити, забезпечити концентрацію військ і прорвати оборону противника на одному або кількох напрямках.
Пане Сергію, повертаючись там безпосередньо до напрямків, хочеться конкретно поговорити іще про два – це Бахмут і Куп'янсько-Лиманська ділянка, так, лінії українського фронту, зокрема. Під Бахмутом наразі дещо сповільнився рух наших сил. Ймовірно, це зумовлено саме підтягуванням великої кількості резервів на цю ділянку, тому що як і техніку росіяни туди тягнуть, так і особовий склад з території Російської Федерації. І Куп'янсько-Лиманський напрямок, він зараз дуже активізувався і, мабуть, це єдиний, де зараз ми знаходимося в обороні, а не контратакуємо. Наші військовослужбовці припускали, що це робиться для того, аби розтягнути трохи підрозділи наших сил оборони. От що ви думаєте з цього приводу? Яка концентрація військ наразі з одного і з іншого боку ось на цих ділянках, і як вам загалом виглядає ситуація зараз?
Ну, на сьогоднішній день так, ми бачимо ситуацію, за якою противник е, внаслідок перекидання відповідних резервів з південного напрямку, зокрема з Херсонської області, про що говорилося неодноразово, намагається створити передумови переходу у масштабні наступальні, до масштабних наступальних дій, але на сьогоднішній день ми спостерігаємо досить високу активність противника і на Куп'янському напрямку, і на Лиманському напрямку, зокрема біля Кремінної точаться дуже серйозні бої в районі Серебрянського лісу. Противник намагається активно просуватися в районі Білогорівки. Ну, відповідно, і дещо на південь від цих ділянок ми так само бачимо потужну концентрацію військ, навіть я скажу більше, попри те, що протягом досить тривалого періоду часу противник не атакував в лоб наші позиції на Авдії... в Авдіївці, зараз він здійснює такі спроби атакувати просто в лоб наші позиції. Чи приведе це до серйозного розтягування сил та ресурсів? Я думаю, ні, тому що ми перед тим створювали оборонного угрупування військ, яке дозволяло нам виконувати завдання оборонної операції на цьому напрямку. Таким чином, противник фактично грає нашу гру, перекидаючи сили і засоби з загрозливих напрямків, позбавляючи себе можливості зберігати резерви, намагаючись створити тиск на наші, на наші оборонні позиції, ну, які вже і так себе досить ефективно показали протягом останнього року. Адже ані в районі Авдіївки, ані в районі Мар'їнки противник не досяг суттєвих успіхів, так само, як і в районі Торського, який він так само, Торецького, які він намагається атакувати всіма силами та засобами.
Що стосується Мар'їнського напрямку, противник так намагається просунути в просунутися в районі населеного пункту Побєда для того, щоб створити ну, таке нависання і загрозу для наших підрозділів, які діють на Вугледарському напрямку. Ну, виходячи з того, ми бачимо, що фактично на східному і на південному напрямку Україна, власне, в основному володіє ситуацією, навіть ведучи оборонні дії на східному напрямку. Тому бої продовжуються, це логіка військових дій, і ситуація ну, є абсолютно зрозумілою для наших підрозділів, для нашого військового керівництва.
Пане Сергію, на завершення коротко, до хвилини хочемо від вас почути, тому що лунали вибухи в місті Джанкой на території тимчасово окупованого Криму, що повідомляється, що партизани підірвали залізничне полотно, і також нещодавно були вибухи, якісь перестрілки в Красноперекопську. Ми розуміємо, що Красноперекопськ, Феодосія – це автодорога і практично це ворота до Криму. Як оці всі дії, підрив з боку партизанів, залізничних полотен, інших якихось фортифікаційних укріплень в подальшому повпливає на контрнаступальні дії?
Ну, треба розуміти, що основу російської логістики складають залізничні напрямки, і тому люба атака на залізничний об'єкт є надзвичайно болючим дій, болючою дією для противника. Таким чином, такі атаки, власне, як і атаки на масові, на великі склади противника, зокрема в Риково під Генічеськом, яке відбувалося, вони є так самими елементами того ж самого оперативного плану по знищенню логістики, про який ми з вами вже говорили. Просто вона здійснюється як на тактичній глибині, так і на оперативній глибині. Наносячи такі удари, ми фактично руйнуємо і фрагментуємо, я б сказав так, оборону противника, створюючи передумови для подальших наступальних дій.
Так, пане Сергію, почули ми вас. Дуже дякуємо за вашу фахову думку з приводу ситуації на лінії українського фронту. Будемо раді бачити вас іще в наших ефірах для того, щоб обговорювати іще більш цікавих тем. Сергій Грабський, військовий експерт та полковник запасу З С У, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.